У мене був такий випадок в житті, що я прийшов з душпастерськими відвідинами до одного подружжя, вже такого старшого. Дружина, ця жінка, вона весь час була в храмі, а чоловік, він сам католик, то його батьки були католики, але він такий затверділий, та. Він не, не хотів почути, взагалі не про що, весь час насміхався з цієї жінки. І коли я прийшов і з ним розмовляв, то я йому казав про те, що дядьку, ну, ваші предки віруючі люди, ну, наверніться, покайтеся, йдіть дорогою ваших батьків, та, скільки вам залишилося жити. А він мені каже, а хто ти такий? Якби мені Бог сказав, от я повірив би. А так як мені Бог цього не каже, то ну, що я тебе маю слухати? Ти молодший за мене, а тебе немає такого досвіду життя, ти дітей не народив. А я маю досвід життя вже старший. А я не хочу. Не хочу. Так уже буду, каже, помирати. Як, як мені дасть Бог, так буду помирати. Я думаю, як же здивований цей чоловік, коли став перед Богом, да, і Бог йому сказав, я до тебе прислав свого слугу, а ти його не чув. Ти його не почув. А він буде бідний плакати, напевно, і казати, Боже, ну я би почув, якби ти б якось через нього в інший спосіб, напевно, мені сказав. А то він так говорив, як людина. Коли ми говоримо про Бога, то нам, у нас є таке враження, що Бог ніколи не може послуговуватися людиною, іншою людиною, що треба, щоб Бог це робив в якийсь такий дуже чудесний спосіб. Ну, наприклад, з неба йшов я, почув голос, Бог мені сказав, навернися, і все. І я навернувся. Ви думаєте, що люди б вірили в це? Якби з неба говорив голос, вони б сказали, це хтось з дрона зараз сказав, да. Або, наприклад, це мені почулося вже, да, я переживаю такий час там. Або ще щось. Людина знайшла б завжди оправдання. Да. Якби навіть ангел прийшов би, то сказав, та це, це щось, щось я ну, не то зрозумів. І людина собі завжди знайде оправдання, чому не почути Бога, чому Бога не, не вислухати. Сьогодні Слово Боже нам говорить конкретно, пророк Єзекіїл нам описує, як він отримав місію цю пророчу, щоб бути пророком. Бо Бог його вибрав, ну, як звичайного чоловіка. І каже, я тебе хочу, щоб ти був моїм пророком. Я хочу, щоб ти йшов до Ізраїля і говорив те, що я, що я скажу тобі. І Бог його попереджає, що ти підеш до народу, який бунтівний народ.
Ти будеш їм казати від мого імені, але вони тебе не будуть слухати. Не будуть бунтувати проти того, що ти говориш. І ця пророцька місія, вона з одного боку дуже проста, тому що ну, він, Єзекіїл мав тільки прийти переказати те, що йому Бог сказав. Йому не треба було, ну, нічого якось додумувати. А з іншого боку, це дуже небезпечна місія, тому що тебе сприймають як представника Бога, да? А більшість сприймає як ворога, тому що ти прийшов говорити про дуже неприємні речі. Ну, бо коли приходить пророк, то він говорить від Бога конкретні речі. Ну, як Бог посилає Натана до, до Давида, який замаскував гріх і думав, що вже все в порядку, все пройде, все минеться, пройде пару років, ніхто про це навіть не згадає. Да. І Бог приходить до Давида дуже лагідно, розповідає йому про те, що ну, були два чоловіка, в одного було дуже велике стадо, в іншого була тільки одна вівця, і цей багач забрав одну вівцю того бідного, да, коли до нього прийшли гості. І Давид дуже обурився, казав, це неможливо, да, це величезна несправедливість, це так не може бути. А Натан каже, це ти так вчинив. Це ти, царю, так вчинив. А тоді, коли я так вчинив, то тоді треба бути милосердним. Да? Тоді вже Давид, ну, Боже, помилуй мене, да, змилуйся наді мною, вже не карай мене так. Сам хотів покарати, а що Бог змилувався. Да? І коли Бог посилає пророка до нас, коли говорить нам конкретні речі, да, про нас, то ми хотіли б це слово зм'якшити. Сказати, може, це не так, да, аж строго, може, Бог цього не вимагає. А зазвичай пророків сприймали як тих, хто говорили проти. Хто говорили проти. І їх воліли краще вбити, ніж слухати. Це так само з Богом. Да. Краще Бога винести за суспільство, за суспільне життя, винести за життя людини, сказати, Боже, ти не вмішуйся, а, і жити так, як, як хочеться. Мене дуже дивує, що люди сьогодні хочуть бачити церкву, яка є, яка виконує пророчу місію сьогодні в світі. Бо церква – це є сьогоднішній пророк для світу. Люди, які дивлячись на церкву, хочуть церкву змінити під себе. А тобто хочуть бачити церкву такою, яку яку вони бачать. Що церква має бути такою, в неї має бути то, в церкві має бути то, і то, і то. І дуже багато вимог ставлять для церкви.
Якось міряючи церкву згідно з якихось там політичних переконань, економічних і тому подібне. Церква, вона має керуватися тільки одним – слухати Господа. Слухати Господа. Якщо церква слухає Господа, вона ніколи не піде помилковим шляхом. Але ж багато людей хотіли б так, ну, Бога слухайте, але тільки треба трошки там от говорити по-своєму, да, церкву ліпити так, як вам завгодно, як хочеться, да, як подобається суспільству. Це неправильний шлях, бо така церква – це буде творіння людей. І ця церква обов'язково розвалиться, або ця спільнота обов'язково розвалиться. Вона не буде довго тримати. І деякі люди так настирно намагаються, да, змінити, ця церква має бути такою і все. І не іншою. Павло Апостол говорить про себе, що йому Бог дав колючку в тіло. Павло Апостол – це, ну, неймовірний проповідник, євангелізатор. Він дуже багато народів навернув до Христа. Він був успішним проповідником. Але він говорить, що Бог йому дав якусь колючку в тіло. Да? Ми не знаємо, що це за колючка саме. Ми не знаємо, про що йдеться. Ну, більше, ну, хтось каже, що це якийсь гріх, да, який його принижує. Але з цього слова виникає, що це щось, що йому заважало. Да? Може, він заїкався, як Мойсей. А може, в нього були якісь судороги, да, які от люди на нього дивилися і ну, думали, ну, що це за проповідник, що Бог не міг собі кращого проповідника знайти, да, щоб кращого пророка міг би краще вибрати. І Павло Апостол каже, я служу тим, що маю, а, і буду хвалитися тим, що я немічний, да, бо в мені проявляється міць Христа. Бо люди слухають мене не за моєї зовнішньої красоти, політкоректності, а люди слухають, бо я представляю Христа. Я говорю їм від Христа. І тому нехай вони не на мене дивляться, а на Христа. І живуть Христом. І він, Павло Апостол, свою місію виконував якнайкраще. Якнайкраще. Євангелія сьогодні показує нам Ісуса Христа, якого не сприймають з простих причин. Не сприймають в рідному місті, тому що Він жив серед них. І, ну, люди кажуть, ну почекай, брати, сестри його там двоюродні, троюродні між нами, батьки їхні тут між нами живуть, і батько Тесля, він тут народився, він тут жив. Ну, а, а як це так? Да як, як через такого чоловіка Бог може діяти?
Бог би мав би в якийсь інший спосіб робити, Бог би мав би якогось такого чоловіка з неба нам зіслати. А це звичайний Ісус, якого ми знали, і Він до нас щось говорить, Він молода людина. Оце ставало на перешкоді, ці зовнішні фактори. Звідки походив Ісус, да, як Він виглядав, чи вони знають рідних, близьких. Це ставало на перешкоді тому, щоб слухати. Ісус каже, що пророк, пророка не шанують в рідному краї. Бо пророка скрізь шанують, тільки в рідному краї не хочуть чути. Бо це зовнішнє стає на перешкоді внутрішньому, щоб почути Бога. І оце, дорогі брати і сестри, для нас, християн, які живемо вже і йдемо цією дорогою з Богом, є величезна небезпека, бо ми цей рідний край. От ми цей рідний край для Ісуса. Ми вже все знаємо, ми все розуміємо, нам вже нічого нового не скажеш. Ми знаємо, як треба жити з Богом, як треба навернутися, покаятися. І коли приходить Ісус, посилає нам певних людей в наше життя, посилає нам пророків таких своїх, то ми не чуємо. Бо ми кажемо, ну, ну як це? Ну я свій, та я вже все знаю, та я всього свідомий. І тому, дорогі брати і сестри, нам завжди треба бути дуже пильними, щоб вдивлятися, вслухатися в ті події, які в нашому житті відбуваються, та щоб не прогавити Слова Божого. Бо Бог до нас говорить. Можемо казати, коли Бог до нас говорить. Ну, приходить до чоловіка жінка і каже, допоможи мені. Чоловік каже, іди від мене, я втомився. А це Бог послав жінку до чоловіка, щоб він служив їй. Та щоб він їй служив, щоб пригадати йому, що ти маєш їй служити, що ти не маєш жити так, що вона твоя слугиня, рабиня, а ти пан, а що ти маєш їй теж служити, допомогти. Або навпаки, чоловік приходить до дружини і пригадує їй, каже, що приготуй мені вечерю. А хто ти мені такий? Чому я тобі маю готувати вечерю? І Бог до цієї жінки каже, що ти маєш служити. Так? Через цього чоловіка говорить. А жінка каже, чоловік, через, через чоловіка може Бог до мене говорити. Та невже. І так Бог може проходити через різних людей. Да? І ми його можемо не розпізнавати і казати, та це не Боже, воно не має сенсу, воно не має жодного значення. Або каже, в цих дрібних речах, які тобі здавалися дрібними, я приходив до тебе і просив твоєї допомоги, а ти не чув.
Ти ж чекав чогось такого дивовижного, великого, великої місії, великого завдання якогось, якогось для себе. А мене не почув, не прийняв. Так як рідне місто Ісуса не прийняли Ісуса. Да? За їхнього невірства, за те, що вони не почули, не послухали, Ісус нічого не зробив в них. Нічого, жодного чуда. Нічого не сталося в їхньому житті. Тому, дорогі брати і сестри, для нас це особлива небезпека, для, для віруючих християн, католиків, які формуємося постійно. Для мене священника, да, який живе постійно цим. Це величезна небезпека, щоб прогавити Ісуса, щоб не послухати Його, бо не буде благодаті, не буде дії, не буде наслідків, добрих плодів не буде. Я будемо чекати чогось великого, а ці всі маленькі такі, нам здавалося, місії наші, які завдання, будемо просто відкидати. І казати, я призначений для більшого. Це для мене маленьке завдання, воно незначуще. А наше життя складається саме з таких моментів. Як Ісус Христос говорив, Матея двадцять п'ятий, двадцять п'ятий розділ, на підставі чого Він нас буде судити. І коли говорить, що ви дали мені їсти, ви напоїли мене, ви мене одягнули, ви в в'язниці мене відвідали. Коли, кажуть, Господи, ми це зробили? Оце для людей величезне здивування. І я думаю, що для нас так само буде величезне здивування, коли Бог нам покаже все наше життя, всі ті добрі вчинки, які ми вчинили, і будемо здивовані сказати, а ми не думали, що це ми тобі служимо. Ісус каже, все, що ви зробили для моїх братів найменших, ви мені зробили. А тому нехай дійсно Слово Боже в нас буде плідним, да, і якби треба завжди вухо, щоб було насторожене, щоб, щоб чути, слухати, що до мене говорить Бог. Бо він, він до кожного з нас говорить, він не говорить до якихось особливих тільки людей. Він до кожного говорить, бо кожен є дитиною Божою. Да. Кожного з нас Бог усиновив і кожного любить. Ясно, що кожен з нас має свою місію. Один таку місію має, інший іншу. Але ми один одному ці служимо дарами, які Бог нам дав, як християнська спільнота. Також ми один одного доповнюємо. Да, і до кожного Бог говорить, до кожного приходить. Просто чи ти це чуєш? Оце вже величезне запитання. Амінь.